Вітаю! У кого є принтер 3D Creality K1, K1C, Ender 3 V3 Core XZ. У них усіх однакові. Це термістр. Так він виглядає. І керамічний нагрівательний елемент. Ось так це виглядає. Вони бувають в продажу окремо і комплектом. От на термісторі вказано 320 градусів. Так що, вдруг у кого виходить термістор або нагрівательний елемент, купуються або окремо, або комплектом. От як в мене комплектом я купив.